You made me forget about I want exert
Привіт, любі! З вами Валя, книжкова блогерка. І сьогодні у нас тема, яку я, напевно, вам уже заборгувала трошечки, тому що я не робила плани на осінь. Туди, в принципі, могли б піти всі ці книги, про які ми сьогодні поговоримо. А в нас підбірка з раз, два, три, чотири, п'ять, шести книг з досить таки осінньою тематикою, осінньою атмосферою всередині і тому подібне. До речі, буде цікаво дізнатися про ваші улюблені книги для перечитування осінню. Пишіть мені в коментарях про це. Підписуйтесь до мене в інстаграм, будете дивитися, які я зараз читаю. Тому що, як я вже сказала, я вам заборгувала плани на осінь, а вже на хвилиночку читаю третю книгу з тих планів, навіть четверту, тому що дві одночасно читаю. Ось такі в нас справи, тому давайте не зволікати і починаємо відео. Взагалі, ось тут ви зможете побачити ці книги, про які я буду сьогодні розказувати, але почнемо з ось цих книг. Вони важкі, і ви сто відсотків здогадалися, що це за книги, я так думаю. Це е, серія «Мара» від видавництва «Небо». Так, якщо ви не знали, то в видавництва виходять окремі серії, <laughs> саме тому деякі книги схожі між собою. І почнемо з книги, яку я читала, це Джейн Ейр. Я її читала взимку, але я коли читала, то вважала, що вона прекрасно підходить для такого листопада, дощового, прохолодного дуже, знаєте, от особливо десь в сільській місцевості, там на хуторі сидіти. Ну, щось в такому плані мені уявлялося, саме коли я її читала. Хоча взимку вона мені також прекрасно пішла. Про що йде мова, взагалі, про що ця книга? Джейн Ейр, вона ем, сирота, дівчина, яка потрапляє в будинок Рочестерів в ролі вчительки. Взагалі, тут розказана вся її історія дитинства і як вона туди потрапила. І що відбувається в цьому будинку Рочестерів, і чому е, в неї з хазяїном цього будинку починаються якісь е, любовні шури-мури і тому подібне. Взагалі, героїня тут неймовірно сильна і неймовірно мені сподобалася своїм характером, тому що це не просто м, така, знаєте, типовий персонаж, якому все дуже легко дається. Це не персонаж, який просто весь час ходить і плаче, і ниє, і тому подібне. Це персонаж, який хоче, робить, мислить дуже раціонально, дуже класно, тому мені неймовірно сподобалося.
Взагалі тут а, ось ці посиденьки біля каміна, а, ось описи там, де такого всього дуже темного, дуже мрачного, я не знаю, як а, сказати правильно. От, я думаю, що багато вже читали, в принципі, цю книгу, і ви розумієте, про що я зараз говорю. Саме видання, як ви розумієте, воно прекрасне, я його виграла колись в марафоні. От, покажу вам його трошки ближче. Менш важка книга – це «Граф Дракула». Взагалі, що я вам хочу сказати? До речі, вона вісімнадцять плюс. Але тут, якщо я не помиляюся, вона вісімнадцять плюс саме через ілюстрації. Ось, що я знаю про графа Дракулу? Що він існував. Все. Всі з нас чули про графа Дракулу. І всі знають, що Стокер написав графа Дракулу. Але що саме там відбувається, я поняття не маю. Тому що цю я якраз не читала, але я знаю, що вона підходить для осені прекрасно. Читати цією осенню я її, скоріш всього, не буду, тому що плани в мене і так дуже великі, там близько сімнадцяти книг. Я не вписувала Стокера туди чомусь. От. І так як ви, можливо, можете не знати анотацію, я її також не знала, давайте я для вас і для себе її прочитаю. Ну, я її вже читала, але для вас. Молодий адвокат Джонатан Гаркер вирушає у відрядження в Трансильванію. Його клієнт – заможний граф Дракула, який хоче купити нерухомість у Лондоні. Невдовзі Джонатан розуміє, що потрапив у полон. Йому доведеться розкрити страшні таємниці, якими сповнений стародавній маєток Дракули. Взагалі, неймовірно атмосферна анотація. Я читаю вже вдруге чи втретє, тому що я перезнімаю відео, і хочу прочитати. Але розумію, що ну, ніяк, вона дуже об'ємна для мене, і тому мені треба довго налаштовуватися на такі великі об'ємні книги. Тут п'ятсот шістдесят сторінок, але великі в довжину і тому подібне. Загалом, ой, вона ще як пахне. Клас. Ми з вами їдемо далі. Їдемо, йдемо, говоримо.
І почнемо з книги, яка є моєю улюбленою, хоча читала я її роки три-два тому, десь так. І це "Ребекка" від Дафни дю Мор'є. Що цікаво, я перечитувала анотацію, тому що, як я вже казала в попередніх відео своїх, я запам'ятовую книгу по якимось емоціям і конкретним моментам, але от саму анотацію подій, що там відбувається, я можу забувати. Я перечитувала і згадала класний момент. Суть в чому? Молода особа потрапляє в будинок, де раніше жила Ребека, про яку, в честь якої назва. І а, цікавий момент, що ви ні разу не почули ім'я цієї особи. Її тут називають просто місіс де Вінтер. І ми так і не дізнаємося, в принципі, як її звуть, тому що це ще більше підкреслює те, що ім'я Ребекки всі знають. І воно часто повторюється тут. А от цієї нової особи вона не може прижитися в цьому будинку, і виходить так, що ім'я її ніхто не знає. Загалом класна готична атмосфера, мені неймовірно сподобалась, трошки нагадує мені "Буремний перевал". Одна з моїх улюблених, ви знаєте, я продала свою російську, купила українською в прекрасному оформленні від К С Д, тому дуже раджу. Хотіла перечитати цією осінню, але згадала, що в мене є ще одна книга від Дафни дю Мор'є, це моя, куж... моя кузина Рейчел. Тому думаю, що прочитаю все ж таки її, так як для чого перечитувати, якщо є нова історія, яку я ще не прочитала взагалі. Далі. Зараз обережно. <laughs> Ви можете тут побачити, що в мене книга стоїть на стакані. Лайфхаки від бусінки. Так. Поїхали про наступну книгу, я вам розкажу. Дуже-дуже трошечки поговоримо, тому що більш детальніше ви можете передивитися в відео двадцять чотири години читання, де я якраз її і читала. Мейв знаходить в своїй школі карти Таро. І далі розказується історія, як вони на неї впливають, як вона впливає на світ, дякуючи цим картам. Багато магії, багато дружби, багато соціальних проблем, трошечки кохання. Загалом дуже класна підліткова атмосферна історія. Якщо ви хочете її читати, то краще всього, мені здається, в вересні, на початку вересня, осені і тому подібне, тому що тут отак тільки-тільки починає віяти е, ось цією атмосферою, тут діти йдуть в школу, тобто прям е, проситься читати її в вересні. До речі, я зараз бачу в інстаграмі, багато хто так і робить.
Наступна в нас книга.
А зараз я буду згадувати правила української мови і що в нас кажуть не самий, а най.
А також одна з моїх одна з моїх найулюбленіших всім моїм серцем – це тринадцята казка від Діани Сеттерфілд. Ось якщо я про Ребекку трошки пам'ятала взагалі сюжет, тут нічого не пам'ятала абсолютно, тому що, ну, роки п'ять, як вона вже прочитана в мене, одна з най-най-най-най-найперших, коли я починала лише читати. І я від неї була тоді в захваті неймовірному. Як ви бачите, тут є стікер, це означає, що я її хочу перечитати цією осенню, бо, в принципі, нічого і не пам'ятаю. Але, перечитавши анотацію, можу вам трошки розказати, що є відома письменниця, про яку майже ніхто нічого не знає. І одного разу вона запрошує до себе жіночку, щоб та написала біографію про цю письменницю. До речі, нагадує трошки Веріті, яка, яка також, в принципі, підходить під осіннє читання. Так ось, ця жіночка приїжджає, вона в захваті від того, що їй випала така можливість написати біографію такої відомої письменниці. І в них є щось, що їх єднає. Це те, що і в однієї, і в іншої була сестра-близнючка, яка загубилася в дитинстві. Не все там так просто, як може здатися з анотації. Історія також дуже готична, дуже темна, дуже така, аж пробирає до мурашок. Мені вона дуже сподобалася тоді, коли я її читала. Зараз перечитаю, не знаю, чи будуть в мене настільки е, захопливі відчуття, настільки прям е, величезне бажання читати її знову і знову. Але якщо ви підпишетесь на мій інстаграм, то, в принципі, будете це знати, коли я буду її читати. І наступна книга остання – Стівен Кінг і його «Салемове лігво».
Це
Я багато дуже в інстаграмі показувала, як я її читала. І якщо Керрі також осіння, то «Салемове лігво» відчувалася ця осінь. Тут прям віяло осінню, дуже різною осінню. Неймовірно класно Кінг передав саме зміну погоди, яка варіюється, є таке слово взагалі? Залежить, <laughs> яка залежить від настроїв в цьому місті. Місто саме називається Салемове лігво, де куди приїжджає письменник Бен Мієрс, якщо не помиляюся, і починають траплятися якісь дивні речі, люди починають зникати, але саме страшне, коли вони починають з'являтися.
І от якщо там щось відбувається таке добре, класне, ну тобто атмосфера людей в цьому місті позитивна, то й погода описана як легенький вітерець, там сонце і тому подібне. Якщо це якісь химерні дуже події, то, то погода абсолютно міняється на скажений вітер, дощ, ем, на якусь прям відчувається ось ця негода, знаєте. Тому я, коли читала, була в захваті, особливо кінцем. І я багато казала, що історія далася мені дуже важко, але це Кінг. От він мені дається неймовірно важко. вісімнадцять годин я його читала. вісімнадцять. Типу, зазвичай мені на книгу дається там... Дається. <laughs> Мені вистачає десь до восьми, до восьми годин, а тут на хвилиночку аж вісімнадцять. Я була в шоці, але, тим не менш, незважаючи на якісь мінуса, які в мене появлялися е, при прочитанні, кінцівка була неймовірно класна, от саме мені. Вона сумна десь в якийсь момент, ну так, вона сумна. <laughs> Ви подумайте, що якась жорстока. Um, але найбільше мені сподобалась саме зміна е, атмосфери в книзі. Тобто, що це починається, і ти відчуваєш, що це якийсь вересень, а закінчується, ти думаєш, що це вже, ну, ось-ось скоро, і вже осінь закінчиться, буде зима, знаєте. І це я не так запам'ятовувала з дат, які там десь писалися, як саме з описів, які використовує автор. Тому дуже вам раджу, а більш детальніше вже взагалі про якісь мінуса і тому подібне розкажу у прочитаному за вересень. Так, прочитаному за вересень. Ось такі справи. Вийшла в мене така досить велика стопка книг. Дуже цікаво те, що я на літо собі запланувала всього п'ять книг прочитати, а ось на осінь це було аж близько сімнадцяти. Просто гляньте. Я сподіваюся, що ви щось з цього візьмете собі для осіннього читання. Неймовірно зараз атмосферна осінь. Незважаючи на всі події в Україні, ми віримо в наше Зе Ес У, віримо в нашу перемогу, яка обов'язково буде. Ось, тому читайте, насолоджуйтеся. Всіх віртуально обійняла, покрутила, поставила на місце. І до наступних відео.